Я ще через цю призму дивлюсь на, на цю ситуацію. Я задоволений в цілому, я оцінюю, є, є моменти, є дуже багато, але в цілому це позитив, і це от треба було робити.
Ну,
Я помилявся в той час, коли я казав, що треба відтермінувати. От я зараз розумію, що я помилявся. Ну, помилки бувають.
ні, ну буває, буває, звичайно. Іван Васильович, дивіться, така важлива тема. Всіх, так би мовити, в Україні дуже багато розмов про те, що це як забезпечити країну газом перед опалювальним сезоном. І от е, дають, значить, такі показники, що вже запаси газу українських П С Г перевищили вісім мільярдів кубів. Сховища, начебто, за, за даними Експро Консалтинг, на двадцять п'ять відсотків заповнені. Е, Міністерство каже, що на п'ятдесят відсотків швидше закачують, ніж минулого року, і там ударними темпами закачують газ. На вашу думку, вдасться вийти на ті показники, які заплановані, стільки там до тринадцяти-чотирнадцяти мільярдів кубів, щоб у нас було в сховищах, і чи достатньо того газу буде, щоб, скажімо, пройти опалювальний сезон?
А, ну, дивіться, а, дійсна ситуація, ми вийшли з опалювального сезону з мінімальними за всю історію е- мінімальними залишками газу, там десь там шість мільярдів, сім мільярдів.
Mm.
Важко. Уже коли газу менш ніж десять мільярдів, дуже важко визначити, скільки там газу.
Угу.